Вітаю всіх учасників. Мене звати Єва Ласінська, мені 14 років. Я учениця 8 класу дитячої школи мистецтв номер 1 міста Миколаєва за фахом фортепіано, викладач Добрина Олена. Мій науковий керівник Веснова Олена. Сьогодні я маю честь розповісти вам про неймовірну сучасну українську композиторку, викладачку та аранжувальницю Євгенію Дзюбу. Її творчість і внесок у розвиток української музичної освіти мають величезне значення, і вона заслуговує на особливу увагу серед музикантів, педагогів та всіх, хто цікавиться культурним розвитком України. Про її біографію та професійний шлях я можу сказати, що Євгенія Олександрівна Дзюба – це людина, яка присвятила своє життя музичній освіті та творчості. Вона закінчила Миколаївське державне вище музичне училище, а також Миколаївський національний університет імені Василя Олександровича Сухомлинського, де здобула необхідні знання для того, щоб стати кваліфікованим педагогом і композитором. Її досвід роботи в дитячій музичній школі у рідному селищі Врадіївка, що на Миколаївщині, становить понад 10 років. За цей час вона змогла не тільки сформувати педагогічний підхід, але й розробити цілу низку авторських творів, що стали популярними серед музичних шкіл по всій Україні. Євгенія Дзюба є автором численних фортепіанних збірок, серед яких особливо варто відзначити п'єси і ансамблі для фортепіано, дитячі капризи, п'єси для фортепіано, улюблені іграшки, музична казка, вичікувані свята, музична історія, новорічне диво, образні етюди від Євгенії. Ці збірки стали важливими навчальними матеріалами для музичних шкіл по всій Україні, особливо для викладачів молодших класів. Її п'єси та етюди не лише чудово підходять для розвитку технічних навичок, але й надихають учнів на вивчення музики з радістю та захопленням. Твори Євгенії Дзюби відзначаються мелодійністю, доступністю, яскравою образністю та емоційною виразністю, що робить їх цікавими для учнів різного віку. Окремо варто згадати її збірку аранжувань відомих українських пісень. Це значущий внесок у популяризацію української музики серед молодих поколінь, адже ці пісні, зокрема народні та класичні твори, з новими аранжуваннями отримують нове життя в контексті сучасної фортепіанної музики. Також хочу додати про її патріотичну позицію і творчість під час війни. Не менш важливим є внесок Євгенії Дзюби у підтримку українського духу під час важких часів. На самому початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона написала музику для прелюдії під назвою «Нескореним». Цей твір став важливим символом стійкості та боротьби українського народу за свою незалежність. Вона через свою творчість передала патріотичні почуття, які відчували мільйони українців в ці важкі моменти. І це свідчить про її велику любов до рідної країни та її культури. І я пропоную послухати цей твір в її виконанні.
Твори Євгенії Дзюби користуються великим попитом серед викладачів музичних шкіл по всій Україні. Викладачі відзначають, що її п'єси та етюди не тільки допомагають учням вдосконалювати техніку гри, але й відкривають перед ними світ музичних образів, емоцій і настроїв. Усі її збірки є доступними і зручними для молодших класів, тому їх активно використовують у навчальному процесі. Учні грають ці твори з великим задоволенням, а викладачі відзначають, що завдяки цьому матеріалу їхні учні отримують велике задоволення від музики, з'являється мотивація для подальших досягнень. Євгенія Дзюба створила такі композиції, які легко запам'ятовуються і виконуються з радістю, що важливо для розвитку молодих музикантів. У висновку я можу зазначити, що Євгенія Дзюба є важливою фігурою в українській музичній культурі. Її творчість як композитора та аранжувальниці має значний вплив на музичну освіту в Україні. Її твори допомагають формувати майбутніх музикантів, а також надають можливість молодому поколінню пізнавати і цінувати українську музику. Завдяки таким людям, як Євгенія, наша музична культура продовжує процвітати, і ми можемо пишатися тим, що українські музиканти створюють не лише прекрасну музику, а й сприяють розвитку нашої національної ідентичності через мистецтво. Твори Євгенії Дзюби надихають і педагогів, і учнів, що є підтвердженням її високого рівня майстерності і великого внеску в українську музику. Вони є важливою частиною музичного навчання та продовжуватимуть впливати на музичне середовище ще багато років. Дякую за увагу! Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!